Доброго дня, з вами компанія Автопарк. У нас нове надходження Infiniti FX35 2007 року випуску з 3,5 бензиновим мотором, з автоматичною коробкою передач. Авто в прекрасному стані. Ніяких вкладень не потребує як технічно, так і ззовні. Біла шкіра, повний електропакет, пам'ять сидінь, електрорегулювання сидінь, вставлений новий монітор. Як бачимо, салон в прекрасному стані, без лишніх дефектів. По комплектації клімат-контроль, круїз-контроль, все, що необхідне для комфортної їзди. Салон без дефектів, немає ніяких пошкоджень, також є люк, моніторчик для DVD. За авто доглядалося. Звертайтеся, вулиця Володимира Великого, 2А, місто Львів. Авто також можна придбати в кредит та лізинг. Будемо вас чекати, ваш автопарк.